Стівена Кінга у поп-культурі називають королем жахів. Його чимало читачів знають саме за жахастиками і вважають, що нічого іншого він більше не пише. Звісно ж, це не так, але це відео буде трохи не про те. І чимало людей справді думають, що після прочитання книжок Кінга їх будуть переслідувати чи то клоун Пеннівайз із «Воно», чи то Джек Торренс із «Сяйва», і їхні душі просто не матимуть спокою. Але чи справді книги Стівена Кінга настільки ж страшні, як оце говорять навколо? Я прочитала чимало романів Стівена Кінга, вони були різними, і різні за жанром, і різні за тематикою. І серед всього прочитаного я змогла виокремити п'ять книжок, які мене змогли налякати. І сьогодні ми поговоримо про ці п'ять моторошних романів Стівена Кінга. Ми їх розберемо і з'ясуємо, що ж там автор такого понавиписував, що від цього просто часом не можна заснути. Заварюйте чай, бажано з м'ятою, вимикайте світло і сподіваюсь, що ви готові, щоб я вам трішки полоскотала нерви моторошними книжками того самого Стівена Кінга. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал, якщо ще не підписані, натиснути на дзвіночок, і ми будемо розпочинати. Поїхали! Звісно ж, у когось різне поняття страху, хтось боїться чогось містичного, хтось реалістичного, хтось боїться, як це все буде взагалі описано, написано. І особисто у мене це також бувало по-різному. Тому і книги у цій добірці будуть зовсім різними, від тієї ж реальності до містики. І почну, напевно, я з найцікавішого, з книги, яка для мене виявилась найстрашнішою у доробку Стівена Кінга. Досі, коли її згадую, тіло покривається сиротами і стає дуже-дуже лячно. Салимове лігво. Цю історію вважають цілковито канонічною стівено-кінгівською історією жахів. Максимально типовий Кінг, якого ж називають королем жахів. Я не так часто бачу цю книгу у якихось добірках таких жахастиків, але повірте, тут є дуже багато того, що зможе вас по-справжньому налякати. І це буквально історія про містечко. Бен повертається у своє рідне місто, яке, ну, типове містечко, однак воно має таку трохи незвичну назву – Єрусалимове лігво, або ж по-інакшому його називають Салимовим лігвом. Він повертається уже у своє рідне місто відомим письменником, однак дещо з його минулого, саме з цього містечка, його турбує. І, скажімо так, це і привело його додому. Те, що він одного разу побачив у деякому маєтку, ледь не довело хлопчика до божевілля. І, будучи дорослим, він це не може забути. На перший погляд, здається, нічого такого незвичного, якийсь таємничий маєток, спогади дитинства, незрозуміло що. Але уже коли Бен перебуває в своєму рідному містечку, там починають коїтися дуже дивні речі. Одним за одним зникають люди і згодом повертаються. Скажімо так, це своєрідна зав'язка, яка може заінтригувати вас читати і наштовхнути на якісь такі моторошні речі. Але ми тут трішки копнемо глибше, і я розповім більше, напевно, про що ця історія. Якщо вам подобається Дракула, Карміла чи якісь подібні такі готичні, містичні історії про вампірів, то вітаю, ви знайшли ще одну подібну історію, тільки більш трохи осучаснену. Тому що це історія про вампірів, про справжніх, жахливих, реальних вампірів, від яких просто, я не знаю, стає настільки страшно і недобре, що навіть словами не описати. Так, це вам не сутінки, тому якщо ви тут очікували огляд на сутінки про вампірів, він буде в іншому відео, в наступному, скоріше всього, а це нас не романтизовані істинні вампіри. Мені, до речі, дуже подобається те, як ем, автор, як Стівен Кінг описує те, що відбувається з цими вампірами, звідки вони з'являються, як вони ходять цим містечком, як вони, скажімо так, навертають до себе все більше і більше людей. І як особисто це зачепить Бена, це вау. Це страшно, це дуже страшно, але це, як на мене, написано геніально. І ця книга не буде вас відпускати, напевно, до останньої сторінки. І кінцівка цієї книжки просто... Я в захваті від цього роману. От любить Стівен Кінг писати про маленькі містечка. Це одна з його фішок. І наступна історія, яка може вас налякати, також про таке містечко. Його величезний, такий цеглинка трохи, роман «Необхідні речі». Як на мене, одна з найгеніальніших книжок у Стівена Кінга, яка, попри свій розмір, а він реально трохи вражаючий, просто не відпускає. Я думаю, що ви могли вчути у Стівена Кінга містечко Касл Рок. Воно часом виринає з однієї книги в іншій книзі, і ось тут також є. І в цьому містечку з'являється дуже цікава крамничка з необхідними речима, де кожен може щось купити для себе. Але ця крамничка незвичайна, тому що, скажімо так, іншими словами, її можна назвати крамничкою бажань. Власник Ліленд Гонт може запропонувати будь-якому покупцеві здійснити його якесь бажання чи мрію.
Але за це він має заплатити не просто якісь гроші, а зробити певну послугу. І причому не ось зараз в якийсь конкретний момент, а тоді, коли буде потрібно. І здається, нічого такого особливого. Послуги, ну такі дуже часто якісь дріб'язкові, трішки можуть бути десь капосні, але загалом не страшні. Але з часом ось ці пустощі, які нам видаються на перший погляд такими незначними, переростають у дещо гірше. І чимало людей в цьому містечку ось уже сходили за необхідними речима, однак лише шериф тут розуміє, що щось пішло не так. І він буде намагатися з'ясувати, що пішло не так. Ця книга, знаєте, схожа на якусь таку снігову кулю. Уявімо, що ви починаєте розкатувати якусь таку невеличку кульку, котите її, котите, котите, і вона стає більшою, ще трохи котите, вона зростає вже втричі, там в десять разів, в двадцять, тридцять і так далі, а потім накриває лавиною, там, не знаю, все навколо. Ось ця книжка така. Ось ця книжка про те, що, здається, якась невинна послуга не може нікому зробити нічого злого, бо це ж якась невинна річ, яка, ну, ну несерйозна. Але це історія про те, що дуже багато ось таких дрібних речей, дрібних капостей складаються з часом у таку величезну кулю і накривають все. І призводять до певних непоправних наслідків, які, скажімо так, залагодити буде фактично неможливо. Вона страшна тим, що тут дуже гнітюча атмосфера, ти не знаєш, що буде далі, ти не розумієш до кінця, що та чи та капость може зробити, ти не знаєш, як інші герої будуть реагувати на певні вчинки людей, як вони можуть повестися. Що далі, то стає страшніше, тому що починається багато кривавих речей, речей, які жахають, але водночас ти захоплюєшся тим, як автор майстерно зміг це прописати. Знаєте, вселяти жах людей теж треба вміти, ну ось такими речима. І ось Стівен Кінг бере ось ці необхідні речі і лякає ними ледь не всіх. Окрім того, що тут коїться, книжка все ж може багатьох налякати і об'ємом, тому ще один плюсик до таких моторошних книжок. Зараз цієї книги у мене немає в папері, але загалом вона в моїй бібліотеці є. І саме з цієї книги я розпочала знайомство з Стівеном Кінгом і після того перестала читати книги автора. Не будьте як я. Не починайте знайомитись з Стівеном Кінгом із кладовища домашніх тварин. Я думаю, що неможливо уявити будь-яку моторошну добірку книжок <laughs> Стівена Кінга без е, книги «Кладовище домашніх тварин», тому що от її вважають реально однією з найстрашніших, і вона змогла налякати дуже багато людей. Вона також мене налякала у свій час. Не скажу, що це було, мабуть, найстрашніше читання в моєму житті, але Все ж, якщо ця книга опинилася тут, вона має своє почесне, гідне місце у цьому такому своєрідному топі моторошних книжок Кінга. Починається ця книжка доволі сумно, тому що на початку книги збиває вантажівка улюбленого кота сімейства Черча. Я не люблю, коли тварини, а особливо коти, гинуть. Кінг дуже часто буває з ними безпощадний. Це, власне, є така зав'язка цієї історії. І він міг би його просто похоронити, і все на цьому закінчилось, і б не існувало цієї книги, але ні. Але головний герой хоронить цього кота на кладовищі домашніх тварин. Поблизу їхнього помешкання, там, де взагалі вони проживають, є таке старовинне кладовище, індіанське кладовище, і там хоронять тварин. Точніше, хоронили колись. Однак воно не просто собі існує, воно взагалі оповито різними такими легендами. Про нього ходять дуже багато чуток, що якщо там щось захоронити, то воно згодом повернеться. Ось Луїс Крід хоронить там свого кота, і він справді на другий день повертається. Майже живим. І це дуже лячно, тому що коли мерці повертаються з того світу, хоч і на папері, це викликає певний жах, переляк і нерозуміння, що може бути далі. Приблизно такі емоції я відчувала в той момент, коли ось цей кіт повернувся. Але ж ви розумієте, що на котові це все не зупиниться, що далі буде тільки гірше. І ось ця книжка теж, мабуть, нагадує певну таку снігову кулю, яка буде котитися і гребти за собою дуже багато всього не дуже хорошого, а потім виліться просто в щось дуже, дуже шокуюче. Ось особисто мене дуже сильно налякало те, що тут мертві повертаються з того світу, повертаються у світ людей, але ми маємо розуміти, що ці істоти, вони вже не є людьми, і вони є, скажімо так, породженням зла, породження чогось недоброго, яке не містить в собі добрих намірів. І мораль цієї історії, що треба відпускати, а не тягнути небіжчиків на цей світ. Ну і, власне, на що готові, напевно, батьки, родина заради того, щоби повернути своїх близьких, розуміючи, що наслідки можуть бути непоправними. Ще я маю зауважити, що ось фінал цієї книги, він максимально шокуючий. Тобто можна уявити будь-що, що буде відбуватись, але те, що відбувається на останніх сторінок кладовища домашніх тварин, я не була готова до цього. Це було дуже жахливо. От це, мабуть, найстрашніші <laughs> сторінки у цій книзі і, напевно, одні з найстрашніших у автора. Тому, якщо ви готові до цього, ви не боїтесь подібних тем, ви маєте це прочитати. На щастя, живий кіт, який допомагає мені говорити про книжки.
Якщо ви трішки втомилися від якихось містичних історій, поверну вас у реальність, тому що страшні книжки про реальність у Кінга також є. Представляю вам Мізері. Що може бути гірше в цьому світі, аніж люди? Тому що люди – це найбільше зло. Якщо коротко описати суть цієї історії. У нас є тут письменник, який написав пригодницькі романи з героїнею Мізері, і він її справді ненавидів, тому вирішив убити. Добре, коли ти письменник і можеш це легко зробити у своїх книжках. І все було б нічого, як одного разу Пол потрапляє в автокатастрофу, у якій він зазнає травм досить серйозних, травм ніг. І коли він отямлюється, він не десь там в госпіталі, як ви могли би подумати, а в будинку Енні Вілс. Здається, добре, коли ти не десь подох там на дорозі холодній, коли навколо зима, заметіль і все не дуже добре, і ти ледь там живий. Але погано, коли ти опиняєшся вдома у не дуже психічно стабільної жінки, яка є фанаткою твоїх романів і не дуже в захваті, що ти вбив ту ж Мізері. Ми тут буквально маємо схиблену жінку, яка фанатіє від романів про Мізері, і тут в її руках опиняється письменник. Ви можете тільки уявити, що буде переживати Пол, як йому буде непросто, з чим буде зіштовхуватись, і це по-справжньому жахливо. У цій книзі Стівен Кінг досить реалістичний, він безжальний, він е- натуралістичний, якщо можна так сказати, тому що він настільки вдало описує муки і страждання і усі ті тортури, які переживає наш письменник, що ну просто годі уявити. Це подекуди не те, що страшно, це навіть бридко, це навіть огидно і від цього трохи недобре. І тому так, ця історія про людей, які страшніші за будь-які містичні прояви і сутності. Тому що якщо вже хтось відправився на той світ, добре, коли він не повертається, але і в цьому житті є люди, які можуть дуже сильно наробити всього недоброго. Як на мене, це дуже атмосферний роман. Він читається досить швидко, і він, до речі, доволі невеличкий порівняно з деякими іншими книгами Стівена Кінга. Це така навіть малютка, я б сказала. Але повірте, ця кількість сторінок трохи оманлива, тому що те, скільки ви можете пережити в цій книзі жаху, годі уявити. Я думаю, що саме на цю книгу треба дуже-дуже багато мати <laughs> нервів. Якщо ви їх маєте і готові потратити на одне творіння Стівена Кінга, то моя рекомендація. Що ж, містики ще трішки не завадить, тому що ця містика буде до всирачки.
страшною. І це «Сяйво», і це той роман, про який ви як мінімум точно чули. Якщо не чули про сам роман, то напевно бачили відому екранізацію Кубрика. Мені вистачило, що я прочитала цю книжку, і ніяких екранізацій після цього я точно не захочу дивитися. Часом думаю, чому я досі пам'ятаю цю книгу, тому що від деяких сцен мені хочеться справді стерти собі пам'ять. Травмують. Голову сімейства Торренсів наймають доглядати за одним розкішним готелем, Оверлуком. І це досить таки непогана робота, зважаючи на те дно, в якому опинився головний персонаж цієї історії, те, що він проживає, і, власне, він має дружину, маленького сина Денні, і якось треба зводити кінці з кінцями. Однак, вже будучи в цьому готелі, який, як зрозуміло, наглухо відрізаний від цивілізації, особливо взимку, стає відомо, що в цьому готелі колишній наглядач жорстоко вбив свою сім'ю. Просто зарубав сокирою. Страшне видовище. Так. І маленький Денні, він має певну особливість. Він бачить істинних жителів, гостей, скажімо так, цього готелю. Іншими словами, привидів. І завдяки тому, що він бачить цих гостей, він розуміє, що це місце непросте і воно по-справжньому жахливе, і на їхню родину чекають певні негаразди. Під негараздами це я дуже м'яко сказала, тому що <laughs> їхню родину чекало справді щось дуже-дуже жахливе. І ось це усвідомлення постійно навалювалося з новою хвилею все більше і більше, а особливо коли вони ще замкнені в такому закритому просторі, стається дуже багато чого непоправного. Попри те, що ця історія просто напихана різноманітною містикою, привидами, жахливим потойбіччям, вона також про людей. Про людей, які сходять з розуму, про людей, які можуть завдати шкоду своїм близьким. Коли ти читаєш цю історію, ти розумієш, до чого все веде, що може статися і які наслідки перебування, довгого перебування в цьому готелі можуть бути. Але тим не менш, тобі цікаво спостерігати за тим, як всі герої переживають певні події, як вони вживаються з цими приводами і до яких речей вони можуть підштовхувати. У книги також є продовження, це «Доктор Сон». Я теж дуже обожнюю цю книгу, але вона для мене не є зовсім страшною. І вона за атмосферою і настроєм дуже відрізняється від «Сяйва». От «Сяйво» – це такий типовий трилерний жахастик, який може вас добре налякати, потріпати вам нерви, моментами шокувати. І знову ж таки, ви після цієї книги точно будете пам'ятати деякі сцени, які б ви хотіли б радше забути взагалі про їхнє існування. У мене таке є. Ну от, власне, це все. Це були всі книги Стівена Кінга, які мене змогли по-справжньому налякати. Звісно ж, я буду продовжувати знайомитися з творчістю автора і надалі, ще в нього там чимало є книг попереду.
Але мені здається, що ось вершину його моторошних історій я все ж прочитала. Однак побачимо, можливо, щось цікавеньке і страшне я ще знайду. Розповідайте в коментарях і ви, які ж книги Стівена Кінга змогли вас по-справжньому нажахати, налякати, довести просто до якогось, не знаю, божевілля. Про що ви думаєте і вам стає дуже-дуже моторошно. Цікаво буде порівняти мої враження із вашими. Або ж, якщо не читали нічого такого моторошного у автора, то які б книги хотіли прочитати насамперед. Дякую вам за перегляд, за те, що цей час були зі мною. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок. А ми з вами будемо незабаром говорити про вампірів. Ну, але не дуже страшних. Це я просто натякаю, що я прочитала перший раз в житті «Сутінки» і готова поділитись з вами своїми враженнями. Але це буде вже в наступному ролику. Тому до зустрічі у наступному відео. Бувайте! Бу! Малесенький прийшов вас налякати. Бу!